Згідно гравюри із Псалтиря Гертруди. Сам Ісус Христос коронував першого руського короля на Вишгородський престол та надав право цим землям іменуватися королівством. Тож цікавий момент зображено на ілюстрації Псалтиря Гертруди. І чомусь відразу приходить думка про те, що у інтернеті інколи зустрічається інформація щодо наймолодшого в історії Ватикану Папи Римського, який зайняв цей пост у віці одинадцять чи дванадцять років. Факт такий був однозначно, адже не існувало причини безпідставно розпускати таку чутку, такого ніхто би не вигадав. Але хто саме був цим юним главою Римо-католицької церкви, конкретно не вказано. Точний час, коли це відбувалося, також невідомий. Подія мала місце у десятому чи одинадцятому столітті. То одному папі римському це вписують у біографію, то іншому. Але головне, що таке було, хоча і тут також наче умисно щось наплутано. Тому тільки після уважного вивчення сюжету гравюри про коронацію із Псалтиря Гертруди я зрозуміла, хто був тим особливим хлопчиком і винятковою особистістю, що згідно різних джерел інформації та народних переказів став папою римським у одинадцять чи дванадцять років. До того ж відразу стало ясно, де був Ісус Христос підлітком та в юнацькі роки. Він майже два десятки літ перебував у Ватикані в сані Папи Римського. І що в цьому дивного? Син Божий займав своє законне місце на землі. Можете поки що вважати це фантастикою, але невдовзі факт буде підтверджено і багатьма іншими переконливими аргументами. У Вишгороді розіп'яли Ісуса Христа, який на той час був главою католицької церкви і приходив із відданими йому особами у Єрусалим всієї Русі для проповідування Божого Слова і вияснення відносин після страти Івана Хрестителя. Значить, сходження на пост глави церкви почалося тоді, як дванадцятилітній син Марії, згідно свідчень євангелістів, без відома батьків залишився після Пасхи у храмі Єрусалиму. Очевидно, тут мається на увазі регіональний Єрусалим на Прикарпатті, де зацікавив своїми думками та знаннями тих осіб, які вчили релігії народ. Тож чутки про те, що Син Божий вже готовий нести свою місію, швидко дійшли до Риму, і знайшлися ті, що поспішили організувати процедуру проголошення Ісуса у підлітковому віці Папою Римським. По-моєму, це закономірно, адже всі знали, що росте така постать ще із дня його народження.
Тоді Ісусу ще не було повних дванадцяти років, адже Пасху святкують весною, а він народився літом. Тому деякі особи вказували, папою римським він став у одинадцять років, а інші вважали, що у дванадцять. Хоча до сповнення цього віку не вистачало ще кількох місяців. Розбіжність у цифрах невелика, тим більше, що в Ісуса Христа наче є кілька днів народження, і в кінці року, і на початку року. А, згідно викладених мною доводів, він появився на світ не зимою, а літом, тобто із різницею на півроку, тому і могли його вік визначати по-різному. Але суть не в тому. Було йому тоді одинадцять чи дванадцять років. Головне, що завдяки цій інформації можна зрозуміти, де був Ісус Христос від віку приблизно дванадцяти до тридцяти років. Адже я ніяк не могла погодитися з тим, що Син Божий свої підліткові і ранньої молодості роки потратив на подорожі до Тібету та Індії та вчився там у монахів. Думаю, що цього бути не могло. Ісус Христос являвся Богом у людському тілі. Він досконало володів телепатією, бачив минуле і майбутнє, творив справжні чудеса із людськими організмами і навколишньою природою. То хіба монахи могли бути його вчителями? Згідно Корану, Ісус народився дуже особливою дитиною. З першої години життя вмів говорити, в ранньому віці міг ліпити з глини пташок і тут же оживляв їх та відпускав літати. Йому в Тібеті не було в кого вчитися, оскільки він знав більше всіх разом взятих монахів. Тож не дивно, що такого вибрали папою римським у одинадцять років. Тим більше проживало тоді святе сімейство на Прикарпатті, яке буквально граничило із католицьким світом. Доказом того, що Ісус Христос був папою римським, свідчать і такі рядки із Біблії. Цитую. Ісус, увійшовши у храм Божий, вигнав усіх покупців і продавців із храму і поперевертав столи грошомінам і ослони продавцям голубів. Із Євангелії від Матвія, розділ двадцять перший, пункт дванадцятий. Про цей факт свідчать і троє інших євангелістів. Марко про це вказує у п'ятнадцятому пункті одинадцятого розділу своєї Євангелії. Лука у розділі дев'ятнадцять, пункті сорок п'ять, Іван у розділі другому, пунктах чотирнадцять і п'ятнадцять. Що це означає?
Вдумайтесь і прийдете до такого ж висновку. Ісус в той час був папою римським і, потрапивши у Єрусалим, тобто у духовний центр Русі, місто Вишгород, почав особисто розправлятися з тими, хто оскверняв храм. І якби він не був папою римським, то такі дії в той же день були б розцінені як хуліганство, і його подорожуючого проповідника відразу би побили. Але цього не трапилося, його послухались, хоча він поступив отак, цитую: «І, зробивши бич з мотузків, він вигнав усіх з храму, і овець, і волів, а гроші міняльникам розсипав, перевернувши їхні столи». Із Євангелії від Івана, розділ другий, пункт п'ятнадцятий. Ще раз зауважую, після цих дій Ісуса не просто послухались і завершили ярмарок біля іконостасу, а надали йому можливість проповідувати у храмі. Як на мою думку, то цей факт свідчить про те, що євангелісти описали візит дуже високопоставленої духовної особи, якою в той час був Ісус. Далі, у свідченні євангеліста Матвія йдеться про те, що Ісус сказав їм, цитую, «Написано, дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників». Із Євангелії від Матвія, розділ двадцять перший, пункт тринадцятий. Про аналогічне повідомляють і інші автори Біблії, зокрема, Марко у своєму Євангелії, розділ одинадцятий, пункт сімнадцятий, Лука у розділі двадцять дев'ятому, пункті сорок шостому, Іван у розділі другому, пункт шістнадцятий. Тож, ще раз підкреслюю, подорожуючий проповідник із сусідньої держави без зброї навряд чи зміг би успішно простим бичом із мотузків відвоювати центральний храм духовної столиці у розбійників. А Папа Римський, який у тисяча сімдесят п'ятому році особисто подарував землі Руського королівства внукові Ярослава Мудрого Ярополкові, завітавши у духовний Єрусалим цієї держави, звичайно, мав право і силу так вчинити. І чим частіше я у своїй уяві відтворюю цю картину, тим більше переконуюся, що дійсно у вище процитованих епізодах із Біблії йдеться про дії Сина Божого, який в цей час займав пост Папи Римського.